Доброго дня. Сьогодні ми створимо якусь фігню на Java. Наприклад, от завжди будь-який мемний проєкт від якихось ютуберів з недотуторами. Починаються якісь такі там вивчення самої Java на якихось проєктах. От, наприклад, якась текстова RPG-шка, а там буде 2, 3, 4 серії, і, по суті, проєкт закончений. Як виявилося, от, коли я проходив стажування в декілька компаній, по суті, я імбіцил, який, як виявляється, не то, що там багато чого не знаю, а дохреніще чого не знаю. От, наприклад, я сижу на Java 7, 11 і не знав, що, наприклад, майже всі методи, які були нативними, наприклад, hashCode, були переписані на чисту Java, а не залишились на C. Я оцей імбіцил, який ніколи не використовував метод hashCode, визначення equals в класах, екземплярах, по суті. Поэтому я такий же самий дегенерат, який ніхрена не знає в Java. Але, тим не менш, що то з цього вийде. І сьогодні, от, прочитавши пару документалок, пройшовши два курси від певних цікавих компаній іноземних, створимо серію таких відосиків, де буде, по суті, описуватися програма, ну, блін, якась текстова іграшка. Ну, що можна от починати? Якась, от, знаєте, в усіх програмах у них там відосики. І у мене тепер буде, як у недотутора, текстова якась забаганочка. Ну, можна створити якусь от просто іграшку. От гравець керує персонажем, який досліджує печери через саму консоль, збирає скарбів та уникає от монстрів. От. А що ми маємо перш за все зробити? Перше, це створити, звісно, по суті, скажімо так, константи максимального здоров'я персонажа, як то кажуть. Зазвичай краще використовувати модифікатор доступу private для будь-яких змінних. І так як у нас це константа, то ми з великої літери можемо використовувати. Ну, можна і з маленької, але загально прийняте написання це з великої літери. Ну, отже, що ще можна додати? Ну, здоров'я монстриків.
Нехай буде 50. Ну і, наприклад, максимальний урон буде, який наноситиме max damage, наприклад, 20 єдиниць. Ну і, по суті, шанс от знайти от скарби, нам же ж теж треба скарби якісь отримати. Ну, нехай буде 30%. Тут 30 поставимо. Treasure Chance. І виходить, ми створюємо таку змінну, будемо ще раз перевизначувати, ну, точніше, створювати такі змінні, які відповідають за саме значення, які можуть змінюватися під час ходу гри. Наприклад, це здоров'я самого гравця, private static int player. Max health у нас буде при ініціалізації. І private static int у нас буде, наприклад, player treasure. Ну і нехай буде, це у нас шанс виходить тільки вов, і тільки виходить початкова кількість самих скарбів, які отримує персонаж, наприклад. Ну і далі ми же ж максимально простенько, як всі мемні люди, які пишуть туторіали, будемо використовувати сканер для того, щоб вводити текст в консоль саму. System.in через потоки будемо використовуватися. Ну і як в будь-яких туторах завжди буде System out print line. Напишемо: "Ласкаво просимо до гри".
Ну, мені далі лінь писати на українській мові, будемо далі проходити на англійську і писати код. Давайте навіть ще щось придумаємо. System.out.println. Ну, чисто по приколу можна сказати, яка мета цієї програми. Ваша якась там мета. Наприклад, зібрати ті самі скарби. Ну і залишитися. В принципі, це все. І от у нас от введений текст, ну, виведений текст в консоль. І тепер у нас буде тепер відбуватися цикл. Наприклад, якщо у нас player health більше або дорівнює більше нуля. Нехай просто більше нуля. То ми просто, наприклад, напишемо system.out.println. От що ви хочете зробити? Ну і, в принципі, доречно було б зробити перенос, ну, не перенос, по суті, а нову лінію, але, в принципі, хай так, мабуть, все-таки буде. І спереді. І, наприклад, ой, палець MacBook, звісно, це бред якась. Що ми хочемо зробити? Перше, давайте в квадратних дужках. Дослідити нову печеру, наприклад. Далі, що там ще у нас було? У нас перевірити свої скарби, наприклад. Лапки, дужечка. І третій випадок.
Щось мене люди, які здавали і учать граматику української мови, скажуть, що випадок і припадки ці всі неправильні наголоси використовую. Ну, ладненько, йдемо далі. Я програміст, у мене native speech англійський. І тепер ми виходимо вийти з, ну, гри нехай буде. А і тепер, по суті, створюємо тут локальну зміну внутрішню, яка в циклі, яка називається choice, і отримує scanner.nextInt, щоб отримати сам, ну, перше тільки число у нас. Далі блок switch, по суті, choice, case 1 двокрапочка, case 2 двокрапочка, case 3 і default, наприклад, або ж краще case null і default. А, це у нас же ж не об'єкт, це у нас фігню пишу, і звиняюсь. От якби у нас тут був би, наприклад, choice у нас не число було, а текст, ну, іменно не текст, а якийсь об'єкт, то можна було поставити значення null. А так, нічого такого. Ну, давайте сразу case 3 ми пропишемо system.out.println. Па-па-па-па-пам. Дякую, наприклад, за гру. До зустрічі. Що оно? А ще й. О. Ну і напишемо system.println. Наприклад, невідома команда. Пробуйте ще раз. І тепер, по суті, ми виходимо з нашого цикла while. Ну і тепер можемо написати, що виходимо println. Наприклад, гра закінчена. У нас же суть це знайти скарби. Наприклад, ваш персонаж отримав Скарбів. Наприклад, тут хоп. Там же ж в версії JDK 21 додали форматований текст, а я як лох пишу цими з плюсиками. Будемо учити 23 JDK. Ладненько, поки що так. Потім далі на наступних відосиках будемо якось це все говно собрати в адекватність. Ну і давайте створимо метод. У нас же ж суть це static, у нас суть це дослідити нову печеру, у нас тут вказано, і, ну, і виходить, треба ще перевірити свої скарби. Void explore cave у нас. По суті, це у нас там буде все виключно на рандому зазначено, тому, наприклад, напишемо system.out.println. Треба якось містику додати. Ви знаходитеся в печері якійсь. Ні, ви заходите, отак краще буде. Типа три точки, це все, це смерть. Ну і зразу заходимо в печеру, що нам мелочиться, сразу, ну, от у нас буде з'являтися монстр, наприклад, з шансом 50%. If random.next int в діапазоні до 100 менше 50, то system.out.println, типа, увага, <laughs> монстр атакує. Ні, знак оклику, раз, два, три. Все, це смерть. Ну, якийсь там метод далі напишемо. Давайте назвемо його fight monster. Ну і значення, наприклад, числа того random буде. І от у нас if random метод, у нас виходить йде блок else. Наприклад, system.out.println печера порожня. Ви досліджуєте її. Господи, я так букв багато написав.
Що у нас тут далі? А, у нас і далі йде. Ми йдемо, створимо ще одну перевірку. Наприклад, random.nextInt. Тоже в діапазоні до 100. Якщо це діапазон, ну, якщо отримати значення менше, ніж оця тридцяточка, то константи. То ми беремо, ну, наприклад, створюємо скарб равно random.nextInt. От, наприклад, 10 плюс 1. Ну, от, по суті, оцей nextInt, воно от у нас от нуля, от так от, от нуля до соточки. А у нас от до 10, але починається від 1. Тобто скарб від 1 до 10. І типа player, ой, player treasure плюс равно treasure. Во. И system.out.println, что-то там добавим. Ура, типа, ура, ви знайшли скарб номер там, чи краще хай буде з числом, вартістю. Хотілося вже треш писати. Ну, давайте монеток. И добавляем блок else. Типа system.out.println. На жаль, окре пишеться окремо. Треба по граматиці українській мові чинить себе, на жаль, скарбів у цій печері нема. Точно крапок не будемо ставити. І тепер у нас от fight monster осталось, і тут от методи нам треба порозписувати. Ладненько. Private static void fight monster у нас тут тоже int у нас, по суті, random random int monster Равно max. Ну, ми присвоїмо значення цього максималочки Monster Health. У нас же ця змінна може змінюватися. А от максимальне здоров'я от нет. Ну, у нас, якщо буде мова, якщо Monster Health більше нуля, ми можемо додати в той же час, якщо у нас player health більше нуля, <clears throat> то ми створимо локальну зміну player damage дорівнює random.nextInt із любое число от 0 до нашей максималочки, то есть до 20. Ну і так само у нас monster damage, тоже max damage. І присвоїмо нове значення monster health плюс равно, не, мінус равно, мінус дорівнює player, тьфу, блин, monster damage. Не-не-не, player, все правильно, player. Player damage і player health мінус дорівнює monster damage. Вот так вот. І ми типа пишемо. Типа, ого, ви нанесли. Типа вот квадратна дужечка плюс player damage урону. Господи, стільки багато букв, хто це буде читати? Ладно. І у нас вот цикл while. У нас все, типа. У нас тут йде блок if, наприклад, якщо player health больше нуля, system.out.println, ви перемогли. Типа красавчики, 2, 5 знак окликів, просто імба. Дальше блок else. Print out system out println.
Вот. Куди це ми пихаємо? Дослідити нову пещеру. Explore Cave. Explore Cave це у нас. Ну, рандом можна. Давай тут створимо рандом. Що нам? Отут. Рандом, рандом. New random. Двоєчка, двоєчка. Що у нас там тепер? Перевірити свої скарби. Ну, у нас цього немає. Напишемо check treasure. Check treasure у нас нічого не буде, просто обычный метод. І що давайте щось створимо. Private static void check treasure. Нічого не прийматимемо, ніяких аргументів, нічого не повертатимемо. System.out.println. Ваші скарби. Па-па-па-пам. А, у мене вже ж монетка, монеток, монеток. Ну, крінж. Ну ладно. Не, нам надо ще один от отут. Щоб ніяких этих нових фіній ми беремо. Во. Ну, давайте три, саме просте. Дякую за гру, до зустрічі. І типа.
А, вот же ж так от break. Break. І scanner.close виходить. 3. Папандос. Scanner closed. А, і цикл же ж goodbye my life. А return ми не можемо із-за того, що все. Папарапарам. Це у нас тут. Ні, ну по суті, ми можемо просто взяти отак от скопірувати клас помилки. Мені зараз просто впадло це все робити. Де тут? Типа try. А ну. Цикл у нас безконечний. Не, ну можна. А, це ще весь цикл. Ой, ні, поки не хочеться всім займатися. Дайте мені трошечки перекура. Мені вже треба кудись біжати. І так, давайте зараз протестуємо ще щось. Два. Ваші скарб... Тьфу, блін, думав, що нічого не робить. Два. На 0 монет, так і от, саме святе. На жаль, скарбів в цій печері немає. Ага, то есть. Ви заходите в печеру, увага, монстр атакує, ви несли, ви отримали... Ви отримали, нанесли, ви перемогли монстра. Ну, красавчики. Ну, то есть по циклам у нас эта проблема. Ну, у нас будет серия, там я планую бахнуть ще это.
клас екземпляр нашого, і там буде використовуватися оце переписування всяких toString ів, може, там хеш-код будемо перефігачувати. Надо вже робити на Java не говно якесь, от чесно. Ото ще операційну систему на ARM робили, що то от цікаве реально було. Коли якось файлову систему щось придумаю доробити, як будемо далі думати. А так, поки на Java посидимо. На жаль, скарбів в цій печері немає. А, у нас же ж воно запущено. А ну давайте. Перевірте свої скарби, у нас здесь немає. Один. На жаль, ці один. Один. Ура, ви знайшли. Поняв. Не поняв. Монстр атакує, ви отримали 15 урону. Монстр переміг вас. Ладно, будемо це буквально виходити через 2 дня, мабуть. А може, і сьогодні. А так. Давайте. 80% ми написали, ми красавчики, люта банда просто разработчиков. А так, да. Ну, першочергово будемо чинити оце всю фігню. Ладненько, пупсики, ребзя. Я побіжав. Люблю вас, цілую. Гарного дня, до зустрічі.